Ефір на телеканалі Ті вісім плюс. Ну і далі така інформація. двадцять дев'ятого квітня у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей відбудеться відкрита авторська зустріч «Добрі мамині казки». Цей авторський соціально-книжковий проєкт щомісяця збирає десятки дитячих зустрічей у школах, садочках та бібліотеках. Його головна місія – через живе слово пробудити у дітях інтерес до книги ще в молодшому шкільному віці. В межах проєкту вийшло десять збірок казок, частина з яких ожила на театральних сценах, увійшла до шкільної програми, була надрукована шрифтом Брайля та мандрує світом від Антарктиди до Японії. Ну і, власне, далі цю тему обговоримо, обговорюємо із Лесею Кічурою, львівською письменницею та казкаркою. Пані Лесю, доброго дня вам.
Доброго дня і вам.
Так, ну і от, власне, розкажіть трохи про себе, як ви стали письменницею, як почали писати дитячі казки?
Ви знаєте, це розпочалося, коли у мене народився мій старший син. Зараз йому уже двадцять років, він третьокурсник, тож уже двадцять років я пишу свої казки. Після народження мого сина з'явилося декілька перших історій, потім народилося все більше і більше у моїй домівці. Зараз у мене малюк, якому чотири з половиною роки. Тож усі свої найновіші історії я пишу саме для нього. А загалом, чому почала писати? Ви знаєте, мені, як мамі, дуже хотілося, щоб діти України читали найкращі казки, написані яскравою, живою, справжньою, хорошою українською мовою. І ще, щоб діти мали книги, в яких ілюстрації були б справжніми, живими, впізнаваними героями. І дуже мені хотілося, щоб мої книги могли все це поєднати у собі. До того ж, я дуже хотіла, аби діти все більше часу проводили з нашими казками. Саме тому ми додали інтерактиву до наших збірок, і кожна наша збірка містить ще від двадцяти до сорока розмальовок. Направду, коли я заснувала цей проєкт дві тисячі сімнадцятого року, я думала, що просто ми видамо одну збірку у світ, вона буде подарована, розпродана, і на цьому він себе вичерпає. Але діти, до яких ми першими приїхали в цей рік, настільки просили різдвяних казок, що я не могла їм відмовити у цьому. І за дуже короткий період ми запропонували читачам нашу другу збірку казок, яка називалася «Магія Різдва» і мала неймовірний успіх. І так уже впродовж восьми років наші читачі просто не відпускають нас, аби ми покинули цей проєкт. Нам дуже цікаво щоразу приїжджати до інших шкіл, міст, бібліотек, різних регіонів України, і дуже тішимо, що наш проєкт має таку гарну е, поширення серед регіонів України, таке гарне зацікавлення серед батьків та дітей. І направду про ваше місто я мріяла вже декілька років. Одного разу я мала телефон однієї вчительки, яка у дві тисячі вісімнадцятому році сказала, що дуже б хотіла, щоб ми завітали до Хмельницького. Але ми тоді мали лише одну збірку і готували, власне, цю різдвяну книгу.
Я випадково знайшла цей номер телефону минулого тижня і думаю, ну якщо фортуна усміхнеться, я телефоную. Якщо ця людина досі працює і на роботі, і зможе допомогти зорганізувати такі зустрічі, то ми поїдемо до Хмельницького. Це був один дзвінок, і все вдалося, тому що з цього одного дзвінка розрослися наші контакти на декілька десятків, і ми матимемо впродовж двадцять дев'ятого та тридцятого квітня дуже багато зустрічей у ваших ліцеях та бібліотеках, з чого я неймовірно тішуся.
А от, власне, що об'єднує ці історії у проєкті, так, що об'єднує ці казки і що саме, які теми ви порушуєте у написаних вами історіях?
Ви знаєте, коли я назвала свою першу збірку, я дуже довго думала над тим, якою б була ця назва, щоб вона мені була близькою та рідною. Я назвала її просто «Добрі мамині казки», тому що саме тоді я думала, що це буде одна збірка і на тому все завершиться. Проте потім з'явилася друга, третя і четверта, і тепер вже маючи, скажімо, десяту нашу збірку казок і маючи різдвяні наші книги, які, власне, оці дві збірки долетіли до Антарктиди, кожна з цих книг має такий бренд добрих маминих казок, і кожна наша збірка виходить під цим проектом. Знаєте, мабуть, у тому полягає е, весь наш проєкт, що навіть погані герої у наших казках стають хорошими. Вже улюбленицею сотень читачів наших є добра баба Яга. Усі звикли, що ця героїня у усіх народних казках є поганою, негречною, нечопарною, неуважною, нікого не любить, ні з ким не товаришує. А мені якогось вечора захотілося створити історію про хорошу бабусю. Так народилася ця героїня ще дві тисячі вісімнадцятого року, а вже на сьогодні, коли у нас є десять книг, у нас є вже три опубліковані історії про бабу Ягу і про її подружок Маринку та Христинку. До речі, це мої дві подружки, які сиділи по мене позаду за шкільною лавою. Це не вигадані, а справжні мої друзі. І ця історія настільки полюбилася, що діти щоразу просили продовження про нашу героїню, бо казали, що ще ніколи їм не траплялася у казках добра бабуся. Ще у нас є герой єнот-детектив, і в його казці присутня лисиця, яка, як завжди у народних казках, хитра, але в нас вона ще й трішки модниця, і тому дуже полюбилася теж дівчаткам. І дуже багато дітей просили про продовження і цієї пригоди. Тому вже цього разу я пишу різдвяну пригоду про єнота-детектива. Що об'єднує мої казки? Мабуть, це добро, яке творить навіть з поганих героїв хороших, мабуть, це пригоди, в які хочуть потрапити усі хлопчики та дівчатка. І дуже часто мене запитують, чим особливі мої казки. І я відповідаю це словами одного мого маленького читача, який був учнем третього класу. Колись він до мене підійшов після зустрічі авторської і сказав, каже, ви знаєте, чому я ваш Казки так люблю, що в кожну історію ви вклали частинку своєї душі. Я дуже хочу, щоб так було у мене завжди.
Ну і от, напевно, цей відгук від цього хлопчика найбільш вам запам'ятався. Чи були ще якісь зворушливі е- слова від дітей?
Були, і було їх дуже багато. Ви знаєте, діти дуже часто ще надихають і допомагають придумувати нові сюжети казок. Є у нас така збірка, яка називається «Дивовижні пригоди», і одного разу одна дівчинка сказала: ви знаєте, я зауважила, що у ваших казках дуже багато янголів. Вони допомагають Богові, вони допомагають Миколаєві. А чи можете ви придумати казку про першого янгола, охоронця? Ну ж був такий час колись, що був на світі лише єдиний янгол-охоронець. Я дуже довго думала над цією історією, але врешті така історія, яка так і називається «Казка про першого янгола», вона теж з'явилася. Тому діти – це моє завжди натхнення, і коли одного разу, навіть зараз мої студенти з Львівського університету згадують, що вони у мене на парах ще запитували, чи хотіла б я, щоб мої казки ожили на театральних сценах. І тоді я сказала, ну, це цікава думка, треба над нею подумати. І от наш проєкт існує вже вісім років, і лише за останні півроку у нас відбулися дві театральні прем'єри. Одна у Львові, а зараз готуємо другу вже для Ужгородського театру.
А от скажіть, будь ласка, щойно ми побачили, що дуже яскраві ілюстрації, так, у ваших книгах. Хто ілюструє, як ви обираєте стиль, за яким е, буде розмальована та чи інша книга?
Так.
Тому що зрозуміло, що воно повинно бути яскравим, щоб привертало дитячу увагу, але тим не менше, от поділіться трішки цим досвідом.
Ви знаєте, я дуже зважаю на те, як оформлена книга. І щоразу, коли я купую книги для своїх дітей, яких у мене троє, я дуже хочу, щоб ці ілюстрації були близькі і мені особисто. Тому дуже важить, який художник, як він бачить моїх персонажів. І щоразу, коли я готую нову збірку казок, то співпрацюю з художником, чиє бачення моїх героїв мені є близьким. Останні дві книги нам ілюструвала чудова українська художниця Олена Завітайло, яка ілюструє дитячі книги по всьому світу. Я випадково з нею познайомилась через соціальні мережі і дуже дякую, тому що це була неймовірна співпраця, неймовірно приємна, і Олена дуже швидко вгадувала мої побажання. Ще одна неймовірна книга, яка у нас є, це є збірка «Найкращі казки», яку ілюструвала київська художниця Катерина Іванова. І тут теж дуже багато героїв. До речі, перший прообраз Баби Яги створила саме Катерина Іванова, за що я їй дуже-дуже вдячна. І тому ця збірка вже має третій наклад, третє перевидання. І ще одна у нас чудова ілюстраторка – це Наталія Анікіна, це теж дуже відома і знана в Україні художниця.
яка, з-під пера якої, власне, було намальовано десятки е, книг, чудових книг, які люблять тисячі дітей. І для мене, направду, дуже важливо, щоб образ героя був не модерним, не модним, щоб він був впізнаваним, справжнім, і щоб дитина зрозуміла, що це намальована е, корівка, собака, киця, песик, а не щось там таке, як прибулець з іншої галактики.
Пані Лесю, а от хто є першими читачами ваших казок? Ви сказали, що у вас є троє дітей, першими їм надаєте можливість прочитати те, що написала мама?
Так. Так, звісно, першими читачами є мої діти. Спершу це були старші діти, зараз вони казок вже читають менше, але деякі абзаци я їм зумисне зачитую, щоб побачити їхню реакцію. Найбільше казок зараз прослуховує мій найменший читач, якому влітку виповниться вже п'ять років, але ще у мене є дорослий читач, це мій чоловік, і ми з ним дуже часто маємо такі, навіть, я би сказала, творчі баталії, тому що ми можемо сперечатися за якесь слово, або якийсь зворот, або якесь речення, і якщо мені це речення або це слово подобається, то я кажу, що я його не віддам, тому що саме своїми казками я хочу повернути це слово, приміром, в обіг. Наприклад, там беркицнувся, ковтюшок, закублився, тобто такі рідко вживані, але для мене дуже близькі слова, які я хочу, щоб вони обов'язково були в обігу. Якщо їх прочитає сотня, друга, третя дітей, звісно, ці слова запам'ятаються. До речі, до словникового запасу мого п'ятирічного сина багато моїх нових казок уже увійшли, і я з цього дуже радію.
А от, власне, як ви визначаєте, коли казка вже готова? Тобто, коли ви отримали схвальні відгуки від дітей чи схвальні відгуки від чоловіка, чи це якось ваше вже власне відчуття, що вже можна нести її і віддавати в друк?
Ви знаєте, це буває дуже по-різному. Іноді казки пишуться одразу на одному диханні, ти написав і відчуваєш, що історія повністю вклалася в цей текст і крапку ти поставив повністю. А іноді є якесь відчуття, що ця історія має ще полежати на папері, у комп'ютері. Минає тиждень-другий, і ти повертаєшся до неї і бачиш, що десь в якомусь абзаці бракує ще якогось відчуттів, подій, якоїсь енергії, перетворень. І ти це додаєш. Тому і казки наші пишуться дуже-дуже по-різному. Діти часто запитують, за який час я можу написати казку. Є казки, які я пишу тиждень, місяць, півроку, рік. І тільки одна єдина казка за двадцять років нашого казкотворення, це є історія, як Бог немовлят роздавав, була створена за п'ять хвилин, одна єдина. І не мала жодної корекції. Це казка, яка полюбилася тисячам українських матусь. І саме ця історія, коли ми розташували її в інтернеті, ви її теж зможете знайти, як Бог немовлят роздавав Леся Кічура, Вона підкорила серця українців, які жили і досі живуть в усьому світі. І наш проект «Добрі мамині казки» почали шукати через соціальні мережі, через Фейсбук, через Instagram, і шукати автора і замовляти наші книги. І, власне, так, через цю одну казку, і завдяки їй з самого початку ми розширили наше коло читачів на увесь світ і дуже радіємо, що багато наших казок читають в Америці, Канаді і країнах Європи.
Скажіть, будь ласка, ваші книги можна замовити, як ви вже сказали, у онлайн-форматі, так, можна купити через інтернет, а, власне, у звичайних книгарнях, чи продаються вони?
Ні, вони в книгарнях не продаються, лише у мене на сторінці в соціальних мережах було декілька книгарень у Львові, але зараз, на жаль, вони закрилися, і ми дуже часто присутні на різноманітних книжкових фестивалях та виставках, де дуже радо спілкуємося з нашими читачами, тому що обмін цією енергією не можна нічим замінити. Але будь-яке повідомлення, яке ви напишете нам в соціальній мережі, ми на них відреагуємо і наші книги надсилаємо усіма можливими зручними поштами та перевізниками з побажанням та авторським автографом.
Пані Лесю, от зараз українські діти так ростуть в реаліях війни. І тут не можу вас не запитати щодо того, залиш... наскільки важливо залишати роль казки у житті дитини, так? Наскільки важливо все ж таки їй доносити оцей от чарівний світ і як це вплине на майбутню вже дорослу людину.
Ви знаєте, казки – це той місточок, який дає змогу людині рости щасливою, вірити у власні сили. Дуже багато дорослих нам говорять, що їм у дитинстві бракувало саме таких казок, які мотивували б їх повірити у свою інакшість, у власні сили. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, дуже багато наших читачів, на жаль, виїхали з України. Але дуже багато світлин і дописів ми отримали в соцмережі, де мама, наприклад, надсилала фотографію дитини з книжкою і казала, у нас полиця книг, а дитина взяла одну вашу і сказала, я повернуся, бо в мене має бути колекція від цієї авторки, я буду читати цю книгу. Коли ми готували, думали готувати наші ось такі дві збірки, я зумисно зробила опитування в соціальних мережах і запитувала, скажіть, будь ласка, яку тематику книги ви б хотіли? Звичайно, чи може якусь різдвяну історію, тобто обкладену під обкладинкою Різдва і властиво новорічно-різдвяні пригоди. І дуже багато було повідомлень про те, що діти просять історії про Різдво. Це час, коли всі вдома, коли твоя домівка має чотири стіни, коли немає того, хто зник безвісти, коли немає того, хто потрапив у полон. Це віра в дитинство, де є щастя, тому що в часі Різдва завжди збирається родина за столом, і діти вірять, що у Різдві можливо все. І вони завжди казали, що ми хочемо різдвяних казок, тому що різдвяні казки ваші найбільші наповнені дивом, і вони допомагають нам повірити в те, що ми повернемось додому.
Так, я не можу вас не запитати щодо того, які у вас, які ще проєкти готуєте, над якими казками нині працюєте і чим ще дивуватимете своїх маленьких читачів, так, та їхніх батьків.
Дякую. Так, направду, ми дуже хочемо об'їхати ще багато міст України. Властиво, до Хмельницького ми будемо приїжджати зараз уперше, але я сподіваюся, це буде лише початок великої дружби, тому що нещодавно ми так вперше приїхали на Закарпаття. Це було Мукачево і Ужгород, адже в Ужгороді ми готуємо нашу прем'єру вистави уже на цей місяць, травень. І мені дуже хотілося, щоб читачі знали, хто цей автор, чия казка буде поставлена на сцені театру, тому ми їхали якби в таку першу мандрівку для першого знайомства. Але ця мандрівка переросла у п'ять днів дуже насиченого казкування. Я дуже вірю, що із Хмельницьким у мене складеться такі гарні дружні взаємини. Є у нас міста, як Івано-Франківськ, Тернопіль, Червоноград, дуже багато міст Львівської області і Західної України, де ми бували вже по шість, по вісім разів. І я дуже хочу ці міста об'їхати. І дуже сподіваюся, що після перемоги ми матимемо змогу відвідати інші міста, зокрема і півдня, і сходу, бо дуже багато в нас теж є читачів, які ми надсилали навіть книги, де вони були тимчасово переміщені, і надсилали їм туди, і вони казали, що дуже хочуть і мріють про те, щоб ми з нашими казками приїхали в їхні міста. До речі, дуже мрію про Полтаву. Зараз ми працюємо над творчим проектом нашої вистави. Це буде для Львівськ... для Ужгородського театру «Ляльок Бавка». Ця вистава буде мати назву «Фабрика ниток», презентована вже буде наприкінці місяця травня. І маю велику мрію, що ще багато моїх казок оселяться на театральних сценах. Ця мрія мені дуже близька, а мої мрії, вони іноді шалені, але тим не менше вони вміють здійснюватися, тому що і про Антарктиду, і про казки в Антарктиді я мріяла аж п'ять років і шукала людей, які візьмуть наші різдвяні книги в цю таку далеку мандрівку до наукової станції академіка Вернадського, і вона здійснилася. Ця мрія, власне, показала мені, що немає кордонів для мрій. Мріяти можна і потрібно про все. І щоразу, коли ти досягаєш вищу вершину, ти розумієш, що можеш сягнути ще вищої. Як казав Григорій Сковорода, бери вершину, матимеш середину. Ми завжди намагаємося брати вище і вище. А казки, вони допомагають нам вірити у власні сили. Вони допомагають нам згадувати дитинство і те щастя, яке було в нас завжди. І у час темряви, у час, коли важко повірити, що світанок настане, ти десь у своєму серці знаходиш те світло, яке збережене ще з дитинства. І всі ті світи, які я ношу сьогодні у своєму серці, я хочу з великою радістю, з великою любов'ю, додаючи туди трішки свого серця і своєї душі, як сказав маленький хлопчик, дарувати усім дітям України, щоб вони теж читали добрі мамині казки з любов'ю.
Так, пані Лесю, дякую вам, дякую за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Глядачам Ті вісім плюс, нагадаю, щойно спілкувалися.